Тренування в залі для дівчат і хлопців за своєю суттю майже не відрізняються, оскільки основні принципи тренувань для всіх є однакові. Це прогресивне навантаження, техніка виконання та відновлення. Проте є декілька нюансів, які можуть вплинути на програму тренувань. Перше. Мета тренувань. Дівчата часто фокусуються на сідницях, ногах, загальному тонусу м'язів та зниження ваги. Хлопці частіше ставлять акцент на збільшення маси, особливо грудей, спини та рук. Друге. Гормональна система. У чоловіків більш високий рівень тестостерону, що сприяє більш швидкому набору м'язової маси, збільшення сили та зниження жирової тканини. У жінок через більш низький рівень тестостерону м'язи ростуть повільніше, але жінки краще відновлюються між підходами завдяки гормональній стійкості. Третє. Навантаження. Дівчата часто уникають важких вагів через стереотипи. Хоча це безпідставно, тренування з вагою чудово підходить для тонусу і форми м'язів. Чоловіки зазвичай працюють із більшими вагами та меншою кількістю повторення для збільшення сили та м'язової маси. Четверте. Циклічність тренувань. Чоловіки зазвичай тренування планують рівномірно, без урахування гормональних змін. Жінки, навпаки, адаптують програму до циклу. Це перша половина циклу — інтенсивні тренування, друга половина — це зниження навантаження та увага на відновлення. П'яте — це відновлення. Чоловіки потребують більше часу для відновлення, так як їхні тренування більш інтенсивні та з більшою вагою, <clears throat> і взагалі вони мають більше м'язової маси. Жінки відновлюються швидше завдяки гормональній стійкості та зменшенню рівня стресу на м'язи при роботі з вагами. Роблячи висновок, основні принципи тренувань є однакові, але програма повинна адаптуватися під індивідуальні цілі та фізіологію, ще, можливо, під уподобання людини, незалежно від її статі. Індивідуальна програма є ключем до досягнення результатів для обох статей. Пишіть свою думку у коментарях на рахунок даного питання.